Привіт! Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно. Ще у мене є до вас одне прохання. До моєї мрії залишилось 30 підписників. Допоможіть мені досягти 1000 підписників. А зараз ми будемо відкривати лакі блоки. Це зовсім інші лакі блоки. Почнемо їх відкривати. О, повезло з ним. Це що у нас появилось? Блоки адські. Другий редстоун не потрібен. Він. Третій лакі блок. О, спішка! Це ж дуже класно. А що зараз нам випаде? Алмазний блок! Поки що нам немає чого здобути, але коли ми то зламаємо. Так, ще що. О, ще щось. Нічого цікавого нема. Ще давай тут що. Тут оцей будемо ламати. Сила. Так. Це непонятно. Що? Так, що з цього нам випаде? Залізний блок. А що з цього? Ще один. Не потрібен нам. А що з цього випаде? Спішка. Корисна штука. А що з цього? Редстоуновий блок. Не потрібен нам поки що. Ще ми отримали. Поки що нам це не потрібно. Тоже не потрібно. А це що ще таке? Це ми залишимо подальше. Ще стало більше, а незираку. Так, тут ще буде золотий блок. Тут ще буде. Ще незирак. Тут що буде? Цікавого нічого. О, предмети ось випали. Так, що з цього? Ще предмети, да. Не добудемо ще. Блок, так, ще давайте.
Це нам не потрібно. Давайте ще щось корисне. Ще одне таке саме у нас уже є. Друге вже. Це нам не потрібно. А ну-ка давайте щось корисне. Давайте нам уже кайло як алмазне. Що це таке? Нічого. Так, а ну-ка давайте щось корисне. Чому ви не дали? Давайте щось корисне. Та ви здіваєтесь? А з цього що? Ще? Та... Ай-яй-яй-яй, стоп, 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 стой, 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 стой. Швидше, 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 фух. Все загорілося, але ми встигли врятуватись. Так, а ну-ка давайте щось корисне вже. А чому не кайло? Опять давайте щось корисне. Це не то. А у нас є дерево. А скільки алмазів у нас уже? Не скільки? Алмаз залишився. Все інше взяли. Так, з'їмо яблуко зачароване золоте. Один алмаз. А ну-ка давайте щось корисне, тут цей непотріб потрібен. Опять якийсь непотріб. Давайте щось корисне уже. Швидкість. Не це. І не це. А ну-ка давайте щось швидко, дуже швидко. А ну-ка давайте щось корисне. Це таке мені не підходить. Та який золотий блок? Не це. Таке теж золотий блок. Та мені ж треба алмазний блок. Алмазний блок. Золотий. Та мене їх уже куча. Давайте алмазний блок. А ну-ка, давайте алмазний блок. Не редстоун, алмазний. Алмазний. Нічого. Алмазний блок. Швидше. Раз, два, три. Алмазний блок прийди. Раз, два, три. Алмазний блок прийди. А, не алмазний блок. Не вдалося.
Зілля сили зато є. Перлина Ендеру. Телепортуємось, вип'ємо це. Це ми пусте викинемо. Це ми надінемо. Це нам не потрібне. Це нічне бачення. Давай ми це все вип'ємо. Раз випили, два випили і три випили. Готово, готово, готово. Так, алмазний блок, прийди. Да! Але у нас немає. Тепер нам треба кайло. Кайло, прийди, прийди, кайло. Кайло, прийди. А ну-ка давайте. А кайло алмазне добувається золотим кайлом? Ні, не добувається. Лош у нас воно не одне у нас. Ага, в мене є сила, все. Швидко їсти морквину. А, їсти не хочеться тут. А ну-ка, давай швидко будемо відкривати. Ще нам щось дали. Ще один блок. Ще одна. Амон Ас. Нам не треба. Амон Ас. Алмазний блок. І предмети. Так. Вибухівку ми поставимо. Це ми надінемо. Щоб у нас було більше захисту. Давай ми все отставимо цими лакі-блоками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Готово. Нічого корисного. Раз. Так, нічого. Випав. О боже мій, що це таке у нас? Вилизь, давай піднімемось наверх. Що тут зверху у нас? Ага. Щось там знаходиться. Давай пориємось.
Так, розкопаємо. А, тут лава. Це не ту ми будемо розкопувати. А чому тут скрізь лава? Це лава, ви зрозуміла. Так, нам треба якось здоров'я. Так, морквина, морквина, морквина. Так, їмо, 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 їмо. Так, проти павука б'ємось, б'ємось, б'ємось. Давай вбити, вбити, вбити. Блін, блін, лопата поламалась. Біжимо зі всіх ног спастися від цього павука. Так, давай тут поки розкопаємось. Я вже все на сьогодні зробив. Будемо прощатися. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.